Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні в соціальних мережах активно обговорюють заяву Медвєдєва, яку той зробив ще 14 жовтня 2024 року, коли він різко відповів на ідею перемовин зі США і порівняв користь від перемовин Росії та Сполучених Штатів Америки з перемир'ям з Гітлером. Не дивлячись на те, що Медвєдєв тоді мав на увазі США під керівництвом Байдена, його заява виявилася пророчою. Адже нещодавні перемовини між Сполученими Штатами Америки, а також Росією у Саудівській Аравії чітко показали, що в них немає жодної користі. І загалом, що ці перемовини про перемир'я – це, як казав Медвєдєв, начебто перемовини з Гітлером. Схоже на те, що президент США Трамп це почав розуміти та усвідомлювати, особливо те, що з Путіним фактично неможливо домовитися, тим більше швидко, незважаючи на його обіцянки. І сьогодні Трамп вирішив накинутися на Україну. І про це пишуть прямо міжнародні ЗМІ, зокрема BBC, яке повідомило, що Трамп накинувся на Україну після перемовин США та Росії, що ви могли би укласти угоду. Більше того, виступаючи у своєму клубі, Трамп почав звинувачувати у тому, що війна досі триває, не Росію, а Україну. Також Трамп заявив, що буцімто рейтинг Зеленського 4% і що він розчарований позицією України і вимагає виборів. Ну і ще Трамп додав, що буцімто американська допомога Україні під час війни склала аж 300 мільярдів доларів. Тобто президент США, зрозумівши те, що навряд чи вийде домовитися з Путіним без невигідної угоди для України, усвідомивши те, що всі його передвиборчі обіцянки щодо швидкого завершення війни виявилися блефом, він вирішив всю вину скинути на Україну, почав звинувачувати саме Україну, дорікати тим, що буцімто США виділили аж 300 мільярдів доларів, що нібито уся проблема в Зеленському, що начебто потрібно терміново провести вибори. Адже Зеленський ніяк не погоджується підписувати невигідну Україні угоду, вимагає гарантій безпеки, а Путін виступає проти цього, проти того, щоб Україна була в НАТО, і проти того, щоб на території України були миротворчі контингенти країн Європи. Крім того, Зеленський не хоче підписувати угоду про корисні копалини зі США в обмін ні на що. Важливо, що сьогодні екс-посол США на Росії Майкл Макфол повідомив, що команда Трампа нібито запропонувала Путіну перше – українську територію, друге – відсутність членства України в НАТО, третє – відсутність американських солдатів в Україні, четверте – виведення американських солдатів з Європи, в тому числі з прифронтових держав, і п'яте – послаблення санкцій. А щодо реакції Путіна, це нічого. Тобто Кремль ніяк не відреагував на це.
Російські ЗМІ, в свою чергу, наприклад, видання «Московський час» з посиланням на свої джерела публікує свої інсайди і пише про те, що Росія на перемовинах зі США попросила розблокувати мільярди доларів державних активів і послабити санкції. Крім того, Путін вимагає закріпити нейтральний статус України, змінити владу в Києві, скоротити українську армію і визнати Крим російським, а також віддати Росії 4 українські області, включно з неокупованими територіями. Тобто Москва і далі наполягає на путінському ультиматумі, який він озвучив 14 червня уже минулого 2024 року. І вчора на перемовинах у Ар-Ріяді у Саудівській Аравії російська делегація 4,5 години морочила голову американцям і не пішла на жодні поступки. Хоча США пішли на реальні поступки, і щодо цих поступок ще багато питань, в тому числі і від України, і від Європи. Російські пропагандисти сьогодні пишуть про те, що Російська Федерація і Сполучені Штати Америки в Ер-Ріяді прийшли до консенсусу щодо Зеленського і виборах в Україні. І що Москва обрала правильну тактику на перемовинах, це покращення відносин зі Сполученими Штатами Америки і при цьому не форсування питання завершення війни, і що домовились лише про Зеленського. Те, що домовилися, як мінімум про деяке покращення відносин, це факт. Адже сьогодні російські пропагандисти повідомили, що нові посли Росії та США почнуть свою роботу найближчим часом. Але щодо виборів, я хочу наголосити, що це суверенне право українського народу. І ні Путін, ні Трамп, ні будь-хто інший не має права це вирішувати і щось нам вказувати. І це я ще мовчу про те, що будь-які вибори під час особливого періоду військового стану в Україні законодавчо заборонені. І не говорю про те, яке це може бути величезне випробування для наших еліт, що Україну наші еліти можуть просто роздирати в боротьбі за владу. І це при тому, що війна ще не завершиться. Адже, як вчора повідомляв телеканал Fox News, що Трамп та Путін планують так званий мирний план у три етапи, що спочатку заморозка війни, потім вибори, а вже потім після виборів начебто нова влада має підписувати мирну угоду. Тому, як я і казав у попередньому випуску, що при Зеленському повномасштабне вторгнення почалося, при ньому ця війна має закінчитися, і саме Зеленський має підписувати мирну угоду, а вибори одразу уже потім. Проте, повернімося до заяв Трампа, а саме до реакції з Москви на ці заяви. Сьогодні вранці, ближче до обіду, пролунала заява від Пєскова, який повідомив, що нібито вже зроблений крок РФ і США в бік врегулювання конфлікту. В свою чергу Лавров почав хвалити Трампа за те, що він звинуватив у війні Україну і НАТО, А вже після обіду, ближче до вечора, з терміновими заявами вийшов сам Путін, який гучно заявив, що Росія готова повернутися за стіл перемовин щодо України і завершення війни. Крім того, Путін акцентував увагу на тому, що буцімто Збройні сили РФ наступають по всій лінії бойового зіткнення. Також Путін відзначив, що з радістю би зустрівся з Трампом, але зустріч повинна бути підготовлена. Крім того, Путін не готовий сказати, коли може саме відбутися ця зустріч. Тобто ніякої зустрічі з Трампом без так званої конкретики, без попередніх домовленостей, без того, що делегації з Росії і США відповідно все узгодять, буде вже готовий такий фінальний документ, а Путін лише потім в кінці зустрінеться з Трампом і просто це підпише. Щодо того, що переговорний процес щодо завершення війни включити ще Україну та Європейський Союз, Путін відповів, що посередники в діалозі між РФ і США не потрібні. Звісно, не обійшлось і без реакції з офіційного Києва від Зеленського, який прокоментував слова Трампа так: «Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде». І він, Зеленський, назвав дезінформацією, яка походить із Росії, слова Трампа про рейтинг буцімто 4%. І дійсно, згідно останніх соцопитувань, зокрема від КМІСа, більшість українців довіряє Зеленському, а саме 57%. І що цікаво, рівень довіри до Зеленського зріс у лютому 2025 року порівняно з груднем 2024 року і зріс на 5%. Коментуючи заяву президента США про те, що буцімто Америка надала Україні 300 мільярдів доларів військової допомоги, президент України зазначив, що загалом нам війна коштувала 320 мільярдів доларів. 120 мільярдів доларів – це ми, народ України, 200 мільярдів доларів – це США і ЄС. Зокрема, США окремо надали Україні 67 мільярдів доларів – це на зброю, і ще плюс 31,5 мільярдів доларів – це фінансова допомога в бюджет. Таким чином, ні про які 300 мільярдів доларів допомоги від США не йдеться. Стосовно угоди про корисні копалини, також сьогодні був коментар від Зеленського, який підкреслив, що в цій угоді не було нічого про гарантії безпеки, зате було про отримання 50%, і що над цим документом продовжують працювати. При цьому президент України додав, що Україна не буде сировинним придатком для інших країн. В цілому, незважаючи на сьогоднішні такі заяви Трампа, на реакцію з Москви, а також на реакцію з України, я хочу зазначити, що тотальної зради немає, що сильно нагнітати не потрібно, і про це ми поговоримо в наступному випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.